Всім привіт! Сьогодні, в принципі, я то і вчора трошки робив. Сьогодні ось тут ззаді видно, є така в мене ще тут діляночка, але тут вже ближче там переходять такі всякі, типу малинник. Є дерева, які на розсаду трохи тут підмутичую, бо тут завжди так підтягує, підзаростає. Одним словом, підготовлюю, будемо тут садити весняну цибулю. Вже купили зараз, ну як зараз, пізніше сходжу, як буду в хаті, бо вона ще в хаті, вам покажу. Вчора поміж сніг трошки, можна так сказати, робив і сьогодні. У нас ось світить сонечко, але досить, досить ще холодно. Тепло вже передає десь аж з суботи, ще завтра, післязавтра теж таке типу сніг, типу, типу холод. Одним словом, потрошки, що є можливість, що є можливість, то я роблю. Е, почав робити ніпельні поїлки, доробляти, вам покажу завтра. І ту, що я був зробив, то я її так і перероб-, переробляв. Е, ну як переробляв, що не переробляв, я її відключив і буду переробляти, тому що неякісні самі ті ніпеля, як я показував, вони течуть. Там почало вже аж від тих курчат капати на низ, де сидять качки, одним словом, я то все відключив, дав їм далі воду так. А сьогодні вже приїхала посилка, але я сьогодні вже не встигаю, як не встигаю, не хочу спеціально їхати за нею, то поїду, поїду за нею вже завтра. Е, так, одним словом, зараз вам покажу. Буде ділянка ще більш-менш, не знаю, наскільки хватить. Цибуля, як не цибуля, то щось, думаю, ще посадиться або морква, або буряк, може огірки, або тут така тінь трохи, щоб їм жарко не було. Ну, літом тінька ж до огірка добре, бо він на сонці в нас дуже сухо і так прям вигорає. Так, ось тут ось така, там он іде поле одне, так пішло. І отут я, тут я ось так мотичу, тут такі всякі, тут і перійка попадає, і така кущами трава, і такі, ну, одним всяким словом, такі от всякі я на тачку і туди вниз на долину, типу в сад. Так, ось трохи кажу, трохи вчора, трохи сьогодні, десь, ну не знаю, доки воно було зоране, доки, доки трактор дав ради заїхати, тут може буду мотичити, може лишу. Тут там того року був, купив, посадив пару корчиків, пару корчиків суниці, але, але, коротше, літом я за неї забув, вона заросла, але щось був пару знайшов. Але бачу, що, що, що зараз, де вона, ось. Ось тут є один, тут є, ще трошки потепліше є, вон там вилазить, трошки потепліше є. І треба буде її, її взяти теж тут ще обробити, ще сильно не хочу мотикою лізти, щоб не, щоб не позачіпати, одним словом, може ще десь ще десь повсходить. Тут таке воно вже, можна сказати, кутом, як я й показую, де вже таке, типу дерева, сад, долина, з двох сторін ще, ще поля йдуть, а то таке там нащіпи, ну, одним словом, я показував в парниках. Все добре, я так вчора десь не десь є дирка, то в нас, якщо вже так прям холодало, то в них, в них ще температура, температура досить, досить добре трималася. Ось так вони вітер, вітер вистоїть добре, бо вже, вже з руками навчились. Ми колись були на оцю дугу, та якби є ось тут дуга, то ми колись били, та якби один по краях забивався. І так як тут ще є ось зверху землю півперечка, то з краю завжди робили по три. Отак один посередині і ще тут, а по краях. А посередині давали тільки один. Але одного року, одним словом, був такий, у нас тут поле, у нас тут звідси завжди вітряно. У нас таке виходить місце, що звітом знизу йде поле, ось можна сказати, і звітом завжди задуває. То нам було просто ось так їх трубу, отак зробило, вигнуло, такий поривчастий вітер йшов, що зігнуло. І з того моменту, одним словом, ми, ми кожну дугу б'ємо так по три опори. І, в принципі, вони їм вже ні вітер, ні то, що хочу. Якщо сильний дощ або то як сніг був, то беру мітлу, змітаю, бо воно, ну, щоб перший клійонка не тягнулась, по-друге, воно на лентах, ну, воно має опору, але якщо буде багато збиратись, щоб і не розтягувало клійонку, щоб довше служила, та й щоб не прорвало. О, тут цвях виліз, прорвав клійонку, треба буде взяти його добити і заклеїти. Ну, така вона вже видно, яка старіша, тут вже трохи так попідклеювана, там зачіпиться, там зачіпиться сама по собі, сама по собі потріскає, ну, то такі, скажімо так, робочі, робочі моменти. Тут з розсадою, розсада видно ось зелененька видніється. Тут той парник, де капуста, не накриваємо взагалі, тут капуста тут накривається, бо там, бо там є перець і помідорчики, кермек накривається. Ну, ще так би ось, так маю на увазі на ніч тою додатковою клейонкою, а більше тут що в нас? Тут, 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 тут морква. Морква накривається, ну і тут тільки були, я показував, посіяли, тільки що посадили огірочки, там таке все, воно ще в землі. Тут під клейонку, скажімо так, мороз так не зайде, насіння не змерзне, а, а ще час з тим, з тим бавитись часу нема. Одним словом, якось, якось воно так. Зараз ще Ще сходжу, покажу цибулю, я там купили дві таку одну більше круглу, більшу, одну таку меншу, не знаю, так завжди переважно садимо два види, якийсь один завжди та й переважно добре, добре родить. Е, ну і там кошенята ще є в хаті, ще вони нікуди, нікуди не ділись, бо ще холодно, ще ніхто нічого з такого маленького не купляє. То, що сьогодні, сьогодні проїхав, забрали людям там, коротше, вкрав лис качура, то що продав того качура, що мав вільного лишнього, а так більше-менш все, все решта стоїть. Одним словом, йдемо йдемо до хати, там, там вам покажу трошки ще то, що є. Так, ось таких два кульочки цибулі. Зараз не хочу розв'язувати, щоб не цей. Ось така, як я і казав, типу подовгаста, а отут така більше, внизу теж є ще трохи подовгастої, а вгорі йде більше отака вже кругленька. Так що будемо зараз трошки ще потепліше. Будемо сажати, починати. Вже весняно. А тут у нас, о, там поховались, водичку випили. Зараз треба буде їм дати водички. О, тихо, тихо, тихо. Помаленьку. Ось такі вони. Кажу, вони під качкою вже, напевно, десь добу були, бо вони, враховуючи те, що я їх вчора дістав, то вони прям дуже такі хороші, активненькі. Ось ці біленькі. Мені подобаються. Так, я їх. Вони, в принципі, мені лишатися я їх не планую. Я собі лишу пізніше. Хто вони висять, в принципі, на O L X, але ще, ще кажу, ну такі морози люди не всі мають брудера, не всі хочуть з тим бавитись. Ось так свариться, що я його забрав від всіх, страшно йому. Одному не страшно, а іншому страшно. Одним словом, ось такі гарненькі, біленькі, ну і не тільки біленькі, тут вони є всякі. Там є чорненькі, там десь є такий прям, оп, де він? Оце, напевно, він. Ходи, я тебе покажу, який ти гарний. О, такий шоколадний. У нього прям і такі ножки цілі, темненькі. О, щось не хоче фокусуватись на ньому. О, ось такий гарнюня. Так. Ну такі, при тому, що, що я їх не то, я коли так руку пхаєш, то багато, а, а так то вони досить такі ручні. При тому, що я з ними, ну, не є цілий день, скільки я отак прийшов, пити, їсти дав вечором, і все, що я з ними роблю. Бо часу зовсім не вистачає, але вони ось такі грайливі, хочу цей. Потім взагалі там ті більші, якщо вони без качки, привикають до, до тебе, особливо як відкриваєш їм нести воду, то прям вилазять на тебе. Одним словом, зараз буду їм поміняю Футболочку, бо трохи вже намочили. Підстилку стару якусь іншу дам, дам водичку поїсти, та й ще трошки погуляють і будуть, і будуть лягати спати. Ось такі, ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляди, за те, що ставите лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. До нових зустрічей.